І так, вітаю всіх, кому цікаво. Кран-балку хочу зняти, може кому розміри підійдуть, що, з якого матеріалу є, може сумніви є, чи достатньо буде м, цієї, скажімо, товщини. Я робив, наприклад, з того, що було, це рама з Б Д Т три, вуха зрізали з-під циліндра студа, також рама бралася, несуща балка, потім вилітна балка, все бралося з Б Т Т три. З культиватора взяті колеса з ступицями, також вони в мене були для котків, вони були направлені, але не, не понадобилися, так виходить, переробилося на кран. Ідуть колеса бистрос'ємні, дві гайки відкрутив, розконтрагаяв зняв. Ідуть конусні підшипники всередині. Ну, відповідно, скинув для того, аби можна було нижче взяти крюком, але це дуже рідко, коли потрібно. От якщо брати при опущеному сто шістдесят сантиметрів. сто шістдесят сантиметрів це на колесах, повністю циліндр опущений, сто шістдесят сантиметрів висота. Зараз заведу, покажу, які розміри припіднятих, але з урахуванням цього всього мені достатньо його для того, аби в два поверхи скласти добриво і акуратно собі в складі, і воно не, не мішає мені зовсім. Не важко, навіть якщо піднімати навіскою, без проблем бере трактор і навіскою, не обов'язково на колесах. Єдиний нюанс, що потік гідроциліндр. Не так давно він, він то потів, а це зараз саме потік. Ось. Потрібно робити. Немає коли, просто руки не доходять до того, щоб розібрати, тому що ось на днях їздив добриво, знімав людині із прицепа. То то, то сьо, то плуга варив, крутив ним, то грейдера робив, крутив, то ну будь-що, що потрібно. От він заздалегідь планувався, робився для того, аби е, зробити, м, встановити двигуна на газон. Кабіну зняти, це все, він з цим без проблем справився, але так зразу посилив оце все, і циліндр, в принципі, витримує тонну двісті два е, мішки добрив по шістсот кілограм бере він без проблем. Е, єдине, що не знаю, який максимальний його, е, яка максимальна вантажопідємність його буде, тому що ну, мені це не цікаво. Тонну бере без проблем, тонну двісті бере. Е, плиту бетону пробував, така йде вона здорова, десь два на два, товщиною десь близько тридцяти сантиметрів.
Не зміг я повністю відірвати, я перетащив її, куди мені потрібно було, але повністю відірвати від землі не зміг. Відірвав, але потрібно, щоб вона черкала землі, от тоді тільки, а так гідравліка не потягнула. Ну, куди потрібно, переставив. Чуть-чуть навіть зігнув верхню стрілу з урахуванням, що вона добре підсилена, ну, десь сантиметр півтора вона просіла, якщо брати від вуха до е, кінця, до крючка. Ну, там і тонаж був добрий, тому що колеса тройку були накачані, вони майже на диски впали були, тому що перетягують саме на е, цих колесах, на навіску, навіска була у плаваючому. Тож, е, по загальних розмірах іде несуща балка отак підсилена, швелером підсилена, сота труба, товщина шість чи сім, ну, Б Д Т три там стандарт. І з цієї сторони на упор, на вухо гідроциліндра зроблена така розтяжка із арматури вісімнадцятки. Чи двадцять, ні, двадцятка, здається. Відповідно, верх іде також від центрального вуха до вуха кронштейна гідроциліндра, такі упори йдуть від завіса. І далі товстостінна труба чотири на чотири, стінка шість міліметрів. Далі вісь під колеса, між колесами йде сорок, сто сорок сантиметрів, я замірив завчасно. п'ятдесятий кругляк із е, беушний в мене були із котків. Ну, просто проточені з обох сторін в токарному, різьба нарізана, проточено скільки потрібно для того, аби ставились колеса. Далі зробив саме такої конструкції під, не під рамку, не під що, а під двадцять восьмі пальці, під навіску проточені, приварені просто до труби. Ну і тут, відповідно, вухо під палець навіски. Робилися максимально широко під ланги, як на П Л Н. Ну, виліт також сота труба з Б Д Т. Іде двадцять сантиметрів довжиною від головної балки, від осі головної балки на виліт двадцять сантиметрів, аби була відстань між колесами невелика. І при цьому, коли ставиться ножка, він повністю, ножка, в мене вона не тут, але ножка йде з двох сторін, стоять шайби великі, такі двісті міліметрів шириною. Просто труба йде і з двома опорами. І спокійно я можу передвигати за обидва колеса, перекочувати кран куди потрібно. Тобто, якщо я під'їхав трохи криво, раз-два підкотив, як мені треба, сам за декілька хвилин вцепив все і поїхав. Бистрос'ємні йдуть муфти розривні. Так, по циліндру. Циліндр іде шток п'ятдесят сантиметрів діаметром, вуха тридцять два пальці. Мені пощастило, В чому? В тому, що ось, якщо брати, мені пощастило. Оці вуха в мене були шайбами тридцять два. Ці вуха під кронштейн гідроциліндра я взяв також з Б Д Т три, вона там, вони були приварені, і отак я їх використав. Ось. А пальці я взяв, ломаний вал був із навіски, ще до того, як втулки поміняв криті. Відповідно, в мене цих валів було там два чи три штуки, я нарізав собі, он наробив пальців отаких. І все, просто під шплінт, шайба. І все. Все чудово працює. Зверху не посилював, посилював знизу. Чому? Тому що планувалося, вона там заглушена, планувалося, що буде ставитися ще один циліндр зверху, і аби була висувна балка. Але враховуючи два десять іде верхня балка, два двадцять іде несуща балка. Цього достатньо, аби в два поверхи бігбеги складати тонажні. Ну, за допомогою навіски, звичайно, тому що якщо на колесах просто підіймати, то цього достатньо, аби знімати бігбеги із тракторного прицепа два П Т С чотири. Ну, знімати, ставити, завантажувати. Цього достатньо. З газона також достатньо. Але якщо потрібно загрузити газон аж вперед, то я під'їжджаю тако збоку, піднімаю бігбег, під'їжджаю збоку, заїжджаю під бігбег, аж поки до передка, і потім просто опускаю. Таким чином грузю бігбеги, якщо потрібно, на газона. Так, зараз покажу, як він, який сто шістдесят повністю опущеному. Зараз заведу. Ось в такому положенні на колесах опорних має триста шістдесят, триста шістдесят п'ять сантиметрів вітер крюка і ще навіскою.
І в такому положенні ось один раз прогавив, підняв лишнє, трошки вперся був. І в такому положенні ось загальна висота, на яку може підійняти, це чотири тридцять. Можна було зробити, до речі, аби він не завалювався при підйомі наверх, потрібно було зробити винт трохи нижче. Ну, звичайно, навантаження більше на нього пішло. Винт трохи нижче, і тоді би воно, він би більш паралельно йшов, можна було повністю на всю висоту підіймати. Але для мене це не важливо. Так що. А так якось загально. Отакий кран. Крюк викований з тридцятки, на кузні нагрітий, зігнутий як треба, розплюснутий для крепості, скажімо, ребро аби зробити. І в то вухо бігбеги заходять обидва будь-які. Все, якось так. Дякую за увагу. Єдине, що циліндр потім потрібно робити. Питання часу. Його, як завжди, нема. Дякую за увагу.